Усім доброго раночку. У нас сьогодні... Що у нас сьогодні? П'ятниця? Боже, я не знаю, що у нас сьогодні. Мабуть, п'ятниця. Нарешті в нас трішки спала жара. Зараз у нас десь вже скільки? Десь 12. І показує на градуснику 34 десь градуси. Чому спала жара? Вчора був ливень! Ура! Ливень, ливень! Вчора у нас, я ж кажу, що таке... А?
Що таке?
Що ливень був вчора?
А, ливень. Я думав, риють, почулось.
А, ні.
А то не у нас риють.
Коротше, дівчатка і хлоп'ятка, ми вчора поїхали в місто, треба було маму в лікарню. Да. Маму в лікарню звозити треба було, Дашу в місто відвезти. Ось, поки з мамою в лікарні посиділи, потім поки по магазинам поїхали, бо там треба було щось докупити. Зайшли в Велмарт, жара була неможлива, пекуча до такої степені, що просто, ну, обжигало. В машині їхати неможливо було. Ось, я не знаю, скільки було градусів, але все, ну прямо, ну, вчора це була катастрофа. І тут ми собі в Велмарті скупляємося, щоб ви розуміли, ми зайшли туди, ні одного облачка не було. Зайшли в Велмарт, ну це Кропивницький, бо багато спрашують, а звідки ви, звідки ви? Бо в деяких регіонах є дощ. А у нас, я ж кажу, 3 місяці практично не було дощу зовсім. І ми ото з цими полівалками як дурні, понімаєте? Чи розумієте? І, в общем, ми зайшли в Велмарт, там щось лазим, лазим, вже йдемо на касу. Я кажу, що то таке? <laughs> Дивимося, там великі ж двері, там вікна такі великі. А там дощ лупаше. І ще й такий добрий. Ось бачите, обрізала я її повністю. Хто пам'ятає, от ж вона така була велика в мене. Обрізала повністю і пішла. І навіть заквітла. Бо тут вона дуже-дуже хворіла. Ми ж її обрабатували, і все, і все. Тут такий кущ був огромний. І обработка та не допомагала. Я її повністю обрізала. Ту обчикала трошки. Ось цю. І позабризкувала, де вона хворіла. А ту повністю отак під коріння обрізала, залишила одну веточку. І вон пішла, слава Богу. Коротше, і ми як вийшли, а там такі крупні каплі, таке все таке, о, це було щось. Це було щастя для всього Кропивницького. Бо давай в Інстаграм зайшли, а там всі, Боже, ура, дощ, дощ. Всі викладають, всі радіють, ну це да. Це ж ви прикиньте, як воно, така спека неможлива, що жесть. У мене моментом тут бур'ян піднявся. Воно, ще вчора воно було бульмінь, а сьогодні воно вжух, від звичайного дощу. Хоч я от тут рози проливаю, там проливаю, але звичайний дощ дає ось такий ефект.
Ну, пролила добре. А ми їдемо з міста і кажу: божечки, а в нас же ж оця натяжка висіла тут, тент оцей. Я кажу, ну це жопа. А ми їдемо, дивимось. Так, може, нам почнуть чинити наконец-то цю?
Ні, вони щось там крутяться, конечно.
Понятно. Короче, вода тече і тече, тече і тече, я вже заяву дала, вона тече і тече по цьому. Десь маленька дирочка образовалась і тече. Короче, везде бардак. Коля тут щось робить, ми щось робимо, ми щось там складаємо, Коля розкладає, і оце це у нас оце таке. Короче, оборвала оцю хріновину вчора. Я ж кажу, ми їдемо з міста, дивлюсь, ветки від цього, від дерев валяються. Думаю, боже, це ж був ураган, а у нас натяжка така добра цього паруса. Я кажу, оборвала. Приїхала, точно оборвала, позривала нам трохи оці всі приспособлення. Ну, вірніше, приспособлення вони залишилися, а кольця оці всі позривала від цього тенту. Це до жопи двері ці кольця, я вам скажу, бо ну, це, короче, ерунда повна. Тут треба делать таку добротну, де ті кольця? Воно, вони всі позалишалися ось. Бачите, повиривали їх нахрен. Ой, короче, з цього тента, ну, слава Богу, що хоч не унесло все, оцю всю конструкцію. Короче, сьогодні вже Коля загатив. Воно буде робити нормальну таку конструкцію, щоб, ой, боже, ці труби, все валяється. Щоб воно причепить і нічого не унесло, нічого не це, і щоб дощ не набирався, як в парус. То. Короче, сьогодні трішки краще. У нас є хоч вітерець. Ось, що? Тут косить треба, бо це жесть. Я воно виривала бур'яну, так на кучку складала, так воно і валяється на кучки. Тут квіти зламала повністю. Я ж кажу, їх тріпала, тріпала, вчора повиламувала, воно валяються на полу, і там валяється, і тут воно їх сломала. Зараз піду пообрізаю та й все. Ну, це на цьому все, всі мої гладіолуси в цьому році закончились. Не буде толку, жара, їх на сонечку треба саджати. Але вони, бачите, які. Це нереально, короче. Ось. Басейн, тьфу-тьфу-тьфу, слухайте, работає ця штука. Работає вона ще й як работає. Ви дивіться. Ви дивіться на цю воду. Вона стала чиста. При тому, що там плавали прям такі грязні оті п'ятна, вона стала чиста, і цих грязних п'ятин нема. Трошечки осадок на тому, і все. Ну це ж зараз воно ганяє без фільтру. Це просто, ну, щоб кружила, вона кружила. А зараз фільтр поставив, воно це скаламутим помиємо, і воно фільтром все збере. Ну, і, естественно, ці мухи, блін, зверху. Ось. Ну, короче, вода офігітельна. От Коля написав, не купатись. <laughs> Це для Даші ми ставили. Ну, бачите, все поломано. Все поламано. Даже там воно ветку зламало. Я ж кажу, ми не були тут, ось вдома, коли це дощ був. А, мабуть, тут тріпало все так, що мама дорога. Короче, такі у нас справи, дівчатка. Хоч телефон не відрубається. Це круто.
Це класно. Все. Я приїхала першим ділом з міста і бігом-бігом побігла на город дивитися, що там. От Тані кукурузку там трохи поламала на цю сторону. Ось, а так, начебто, все добре. У нас за счет того, що кукуруза, бачите, закрита оцими всіми квітами, всім оцим, то воно не позривало. Там деякі огірки позривало з сітки, то ми їх почіпляли вчора назад, набрали їх, ну, вибрали. Вчора так все тут стоїть. Персики не збило, один тільки упав. Яблучко теж тільки одно упало, а так все тут стоїть. Ось, то ось так якось. Ну і одразу ще ж кажу, погнав бур'ян. Бур'янцу дощик — це саме те. Коротше, отакі у нас справи. Зараз киця у нас що робить? Зараз робить по цьому. Так, щось тут у нас тече. Десь шланга прорвалася. Треба її відімкнути. Зараз киця робить отут трошечки тей. Даша просинається, ми, мабуть, будемо прибирати оце все гімно, щоб він викосив нам оцю траву по дворі. Бо якщо ввечері йдеш, вилітають оці маленькі мошечки, вони так гризуться, сил нема, вони живуть в цій траві. Та й буде якось воно добріше виглядіть, бо так виглядить хламина, там ну, лопухи розрослись. Кажу, поки одним справами займаєшся, то все інше страждає. Ой, боже мой, коротше, дівчатка. Хтось каже, хлам один сплошний валяється, а мені пофіг, що ви там будете казати, бо ми в стадії, ну, коли треба зараз все встигнути, быстро-быстро все зробити. І тут зробити, і в хаті зробити, і де ще щось зробити йому треба було, я вже не пам'ятаю, що. Да? Багато чого зробити, а осталося у нас декілька днів. Ось, тому вже кіцю проведемо, мабуть.
Хоть не розказуй.
Що вона розказує?
А то, блядь, сейчас начнется.
А, та хай починається. У мене вже імунітет від цих тьоток, які пишуть гадості всякі. Коротше, не знаю, ну, в общем, по ідеї декілька днів, а там будемо дивитися. Ну, його предупредили, що в будь-який момент. Ось, подзвонять і все. І оце ми як на іголках, вже місяць як на іголках, блін. Кожен раз оце непонятно, непонятно, нічого не понятно. В общем, коротше, сьогодні у нас багато чого в планах. І це ще огурочки вже. У мене воно відро огірки вчора збиралися, зараз буду робити.
І спаржа, і все на кучу, і помідори, і, ну, спаржа переросла вже, така велика, не знаю, подивлюсь, що з нею буде. Ці кабани, я ж кажу, це взагалі жесть якась. Фу, ті банки, банки, блін, банки, під них кришок нема, оце такі нестандартні банки, боже, це ерунда якась, не можу нічого знайти. Ходю, як ото ета, з цієї кухні повиносили багато чого, а воно тепер отут мені гармидером воно стоїть, бачите? Оце все, що ми з цієї кухні повиносили. І то ми не все повиносили. Зараз вже Даша проснеться, то у нас в планах повиносить все, що там є. А на кухні, щоб ви розуміли, там є багато чого. Щоб вони ж могли з хлопцями вже заливати пол. Ми сподіваємось, що з хлопцями, бо понятно, що всі зайняті, Стас зайнятий, в нього теж там праці дофіга, бо в них теж все від світла залежить. Ось і вони, коли є світло, бігом працюють, коли нема, не працюють. Ну, а у нас тут, бачите, бада-бадам. Оце нам треба з Дашою все-все розібратися, винести все, цей хлам. Бо як туди зносиш, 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 і кришки, і не кришки, і там пакети, і сумочки, і баночки, і скляночки, а потім бадах, і усе, що твориться. І це нам треба сьогодні це розібрати, поки буде Коля на зубах. Йому ще треба клик зробити, бо болить у нього. Ось і все. А я зараз буду робити щось з огірочками. Ось, а він вже приїде і буде йому це тут все розкласти треба. Сьогодні це каже, сьогодні треба, прямо треба, бо завтра субота. Може, завтра Стас приїде допомагати, а може, Саша зможе приїхати. Йому треба це все розрівняти, це позакидувати сюди, в ці всі канавки, цю всю землю, подивитися, виставити маячки. А щоб маячки поставити, треба оце все нам з Дашею убрати. Ось, половину тут повикидувати треба, половину розібрати. Ну, коротше, понятно, да? От, захламилися в хлам, да. Це однозначно. Ото мусор теж воно. Там десь мішки, он там, от Коля мусор складував. Там мусор, там мусор, там ще мусор, там коробка з мусором, там ще. Ну, мусор такий, то стекловата, то якісь тут він гвозді знаходив, то камушки, то ще щось таке, ото, знаєте. І оце все треба нам винести, поставити там біля виходу, щоб він потім в машину все згрузив і вивіз одним этим, ну, разом. Ось таке у нас тут твориться. Ну і що? І в неділю це 100% треба робити тут заливку. От прямо бетоном. Першу цю заливку. А щоб тут, мені здається, що ми тут і неділю тут не доприбираємось. Ну, зараз потрошечку Дашку розбужу. І вперед із піснею. Ось такі у нас справи. Нічого не встигаємо, жара бешена. Слава Богу, вчора пройшов дощ. І це нам дуже велика допомога, бо растюшки, звісно, пеклися.
Ось. Зараз він зробить цю, ну, натягне цю плівку, чи як вона, тенту цей якось. Бо без нього на вулиці взагалі неможливо нічого робити. А на вулиці багато чого робиться. Там перебирається, чиститься кабачки, там, то ми морковку ріжемо, то перерабатуємо, і все ж підуть помидори. Я не зможу це в хаті робити, бо в хаті, ну, зовсім душно. Ось там ми на вулиці під цим тентом розложили все по тому великому столику. Та й робимо собі. О, стирали, стирали цього медведя, він сушився, сушився. Я ще вчора їхала в місто, кажу, треба його вже прибрати. Скільки він може сушитися? Ну, там він сушився. І почався ливень, замочила його, і це він опять сохне у нас. Да, медведь? Скажи, я вже і грязний. <laughs> Коротше, таке от. От таким макаром щось питаємось робити. Не влазить, да? Там, мабуть, каміння попалось десь. Це там же ж у нас щебінь, все на кучу.
Тут теж щебінь.
Ну, воно, що це у нас повністю тут щебінь.
Я ж робив.
А, ну може десь попав ти не на сам щебінь. Коротше, тринда, одним словом. Оце загачує оці такі штучки. Ось, а потім до них приварить оце такі штучки. І будуть у нас стойки такі. Стойки, і на стойках вже буде держатися оця штука. О, коротше, отаке. В общем, полив теж не доробили до кінця на городі. Ось це ще полив <laughs> треба робити. По садку.
Ну, половину зробили чого.
Ну да, по садку чисто. Оці такі шланги по садку, щоб періодично щось вмикати.
Частину зробили. Частину зробили.
Я ж кажу, коли світло є, я включаю собі цей. Як він називається?
Не знаю.
Вентилятор, не вентилятор. То, що з колодязя йде.
Що?
То, що з колодязя йде. Що то таке?
З колодязя?
Дуйчик тільки в другу сторону. З колодязя, що йде у нас, оце, що качає? Насос, ёшкин-кошкин, блін. Мозги зовсім не это.
З колодязя йде.
Ну ти ж у нас обично угадуєш, що я маю на увазі. <laughs> А ти це нічого не угадуєш.
Я не вгадую вже.
Коротше, коли є світло, я насос включаю, і одним махом садочок поливається. Ось, воно хватає именно на садочок. Якщо всі шланги розложені, включив, і воно таким, як дощиком, поливається. Ось, ну, слава Богу, залило. Тут у мене, звісно, повна срака. Ну, по-другому ніяк не скажеш. Срака, вона і є срака. Все. Ось. І оце ми будемо вибирати. Тут не буде цієї капельки. І, звісно, це дерево треба викорчовувати отсюди, зрізати і все остальне. Тут у нас же ж буде площадка, тут капельки не буде. Може, якась і буде невеличка клумбочка, але це не зараз, це потім, все ж тут мінятися буде. Якщо вхід в дом ось тут, то як тут уже буде капелька? Тут ступеньки будуть, по ідеї. Ну, подивимось, коротше.
Плануємо більше дерев насадити і не знаємо. Коля каже, ну якісь такі, щоб вони затінок робили добре. Я кажу, ну що ще можна посадити? Горіх? Ну давай хоч горіхами будемо засаджуватися. Хер його знає, що буде далі. Якщо такі літа будуть, то ми тут згоримо нахрен. То оце ж убираємося, тут капельку убираємо, там у нас планується бесідка потім, ну це там, де воно є зараз, от такий закуток непонятний, там буде нормальна бесідка. І ось там десь треба садити горіх. Бо поки він виросте, той горіх, то це буде кошмар якийсь. Все, ось такий у нас на сьогодні безлад. Ось так щось ми робимо, щось з міста на місто перекладаємо, щось у нас йде. Прибиранням особо зараз не займаємось, нема у нас часу займатися прибиранням. Даша теж каже, треба поприбиратися. Я кажу, давай. А потім починається. Ага, треба зробити те, треба зробити те, там треба перекласти, там треба зібрати, там треба законсервувати. Вона каже, боже, як ти справлялася тут? Я говорю, так я і справлялася. Вона каже, ми разом усе крутимось цілий день і нічого зробити не можемо. Як ти сама тут робила? Я говорю, ну ось так. Коля займався якоюсь чоловічою роботою. Звісно, він поки там щось робить, він все порозкидає. Якщо я буду бігати за ним прибиратися, то у мене часу не вистачить зовсім не на просапування, не на поливання, а на полив дуже багато часу у нас уходить. Коротше, не на що. В цьому році ось так. Бо кожен день чекаєш, що тобі подзвонять, і кожен день чекаєш, що можуть визвати. Все. І оце так у нас нон-стопом, і все хватаємо, і нічого закончити не можемо, і нема такого, що напишіть на бумажечки плани, бо ці плани не ламаються. То йому подзвонила, треба довести документи, то йому подзвонили забрати воєнник, то і у нього ще щось, то ще щось. Ну, коротше, оце такі діла. Все, дівчатка, що зробила за ці дні? Нічого, зробила собі новий манікюр, не знаю, буде вам видно чи ні. Ось що. Такий. Нічого не змінно і педикюр. Нічого не змінно, цвіт, колір мій любимий. Все. Оце все, що зробила. Даша мене уламує набить цю, вона ж займається. А і татуаж бровей чи бров, міжрісничку вона робить, ці губи вона робить. Ну, як, не колоть губи, а типа зробити контур. Я не хочу, звісно, дуже. А вона мене уламує, хоч міжрісничку. Ну, уламала на міжрісничку. Може, зроблю цю міжрісничку. Ось, бо брови я точно робити собі не хочу і не буду. Ось, я не люблю таке діло.
Не надо.
Мені подобаються мої не брови. <laughs> Три волосини мої мені дуже подобаються. Каже, ну Колі нравиться, що в мене рижі брови, їх нема практично. Ось. А міжрісничку, каже, зроби міжрісничку, потім ламінування можна зробити. Ось, та і все.
А губи, я не знаю, я їх не крашу. А якщо вони будуть у мене, як завжди, накрашені, хер його знає, як воно буде. Ну, вона мені зробить, ну, просто карандашом контур, я подивлюсь на себе в дзеркало. Якщо мені сподобається, то може я й соглашусь. Но я цих процедур не дуже люблю, якщо чесно. Ці татуажі і все остальне. Вона каже, та воно буде практично незаметно, просто стане більш таке, ну, більш видніше, що у тебе є губи. Кажу, у мене маленькі губи, нафіга воно мені надо. Коля теж, ні, не надо, ні в коєму случае. Ну, каже, та я просто накрашу, подивитися. Якщо вам понравиться, то потім наб'ємо. Якщо ні, то это. Вона каже, це ж не буде як татуаж, як ото буває, що прямо татуаж такий, що, ну, кошмар. <laughs> Якийсь рже, блін. Каже, дивись, не іспорть себе, поки я там буду їздити. А я теж такого не дуже люблю. Ну, подивимось, коротше. Вона хай мені накрасить їх, а я буду вирішувати, надо воно мені чи не надо. Ну, вона дуже мене уламує, каже, я все з собою весь інструмент взяла, що ти починаєш? Ну, коротше. На міжрісничку вона мене уламала. Ось.
Ну то ладно, то таке, то.
Да, воно не видно, це не стрілки якісь, нічого такого. Це просто так воно буде, очертання глаза більш видно, бо рісниці в мене теж, ой, рижі, господи, на кришки наступила. Рісниці рижі, рижі, брові рижі, руді, руді, отак. Та навіть не руді, якщо б руді, то воно було б таке риже, а так воно у мене, мабуть, таке, яке? Яке? Солом'яне. <laughs> Солом'яне, коротше. Ой, цирк. Все, дівчаточка, дякую, що були з нами, дякую, що нас підтримуєте і пишете нам коментарі. Я вибачаю, що з відео зараз ось так, але якщо чесно, то часу нема знімати, то часу нема його смонтувати, бо у нас світла нема. Поки є світло, намагаєшся щось робити по хаті. Там то стірку закинув, то то, то сьо, то ета, бах, і вирубили вже світло. Ну, коротше, якось ось так. О. Коротше, киця займається. Ти дивись там, не прощолкай время по зубам.
Там будильник десь стоїть.
Десь стоїть будильник.
Воно.
Щоб не на сонечку воно твій будильник.
Не на сонечку.
Може, я поставлю на зарядку? Чи ти поставив на зарядку? Поставить?
Воно він лежить на дерев'яшці.
Ого, понятно. Поставлю на зарядку, піду телефони, бо у нас телефони не заряджені завжди. Не знаю. Поки то є, поки сьоє.
Наче воно нам не треба ото вообще.
Да, поки то є, поки сьоє, і телефони у нас розряджені. У Коля взагалі заглюкав сьогодні телефон, він не мог його не відкрити, не закрити, нічого з ним робити. Темне і все. Все, дівчаточка. Пишіть і далі. Дякую, хто з нами залишається, хто нас підтримує, хто нас розуміє. Якщо мало відео, вибачайте, я зараз, ну, не в змозі знімати більше. І, ну, в общем, ви зрозуміли, да? І настрій у мене теж такий. Ця вся непонятка, це все очікування не пойми чого.
Важко, тяжко, ну а що зробиш? Так воно, значить, треба. Я ж кажу, все, що не робиться, воно робиться так, як Вселенна задумала. Так що так, тримаємось. Всі дуже-дуже сподіваємось на кращі змінення, я не знаю. Все буде Україна, як кажуть.